Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук-Жовтан. Вітаю. На Добровольського почали демонтаж зруйнованої частини будинку, у який влучив дрон на початку березня. Роботи зможуть зайняти до місяця, зважаючи на погодні умови. Процес нелегкий. Спочатку зніматимуть верхні поверхи та посилять їх конструкції, аби уникнути обвалення. І так згори донизу. Згідно з технічним звітом, 18 квартир цієї багатоповерхівки визнані знищеними.
Работы будут производиться где-то, я думаю, на протяжении где-то 3 недель мы планируем, но может быть и в течение месяца, смотря какие будут погодные условия. То есть поэтапность работ. У нас сначала демонтируется девятый этаж, потом мы усиляем панели девятого этажа. И так частично мы разбираем до третьего этажа, это в оси 1,6. Также мы переходим, потом будем усилять стены в 1,6 оси, только которую видите ближе к подъезду. В конечном итоге у нас остается первые три этажа, то есть первый, второй, третий этаж, зачистка третьего этажа крыши. После этого будет делаться проектное решение уже на восстановление этого здания. Ну и будет тогда уже произведен полностью снос первого, второго и третьего этажа.
Нагадаю, 2 березня в результаті влучання дрона у цей будинок загинуло 12 людей. Серед них п'ятеро дітей. Одеський ботанічний сад університету імені Мечникова постраждав під час останньої ракетної атаки. Вибуховою хвилею пошкодило теплиці, будівлю адміністрації, бібліотеку та лабораторії. Вибуховою хвилею винесло і вікна та двері. На щастя, працівники встигли сховатись в підвал. Тепер ботсад запрошує охочих допомогти із прибиранням території. Одеситів чекають в п'ятницю та суботу з 10 ранку і до 15:00 за адресою Французький бульвар, 48/50. Із собою просять брати рукавички.
Скло побилося, впало на рослини, і зараз це все просто рослини поховані під великим слоєм скла. Тому ми повинні їх зараз якось врятувати. Перше, що ми будемо робити, це ми будемо збирати скло. І по цьому поводу в нас буде в п'ятницю і суботу волонтерські акції, коли будуть приходити містяни і нам допомагати це все робити. А потім ми вже будемо вирішувати, що з цим робити далі, як це відновлювати, тому що, звичайно, сама велика проблема – це те, що наші рослинки остались без домівки, залишились. Гарно, що це перед літом, але і що це не серед зими, тому що якби це було серед зими, то ми б вже втратили практично все.
СБУ затримала в Одесі та Києві агентів ФСБ, яка готувала ракетні удари по київській телевежі та підрозділах Генштабу. Для прихованого збору розвідданих один з агентів влаштувався на роботу в одеську компанію, яка постачає продукти харчування підрозділам Сил оборони. Інший фігурант збирав інформацію про технічний стан київської телевежі після її обстрілу у березні 2022 року. Також він фотографував одну з ТЕЦ, яка забезпечує електрикою і теплом значну частину столичного регіону. Обох зловмисників було затримано на гарячому, коли вони шпигували за потенційними цілями для окупантів. Затримані перебувають під вартою. Їм загрожує довічне ув'язнення. Двох керівників підрядних організацій підозрюють у розкраданні майже 4 мільйонів гривень на ремонті енергетичного обладнання. Правоохоронці встановили, що за договором необхідно було виконати роботи з демонтажу та переміщення двох автотрансформаторів для заміни пошкоджених та їхнє підключення. В якості субпідрядної організації для залізничних перевезень підрядник залучив раніше знайомого директора логістичної компанії. Знаючи, що трансформатори вже перевезено територією Одеської області, підприємці все одно внесли ці роботи до документації. В результаті майже 4 мільйони гривень вони залишили собі. Прокуратура вимагає у суді тримання під вартою підозрюваних з альтернативою внесення застави у ці ж майже 4 мільйони гривень. 71 скаргу на порушення мовного законодавства зареєстрували в Одесі з початку року. Як розповіла представниця уповноваженого із захисту державної мови по півдню Ярослава Вітко-Присяжнюк, найбільше звернень з питань мови у рекламі та вивісках. На другому місці мова обслуговування, на третьому – мова в інтернеті. 4 скарги залишили на працівників сфери охорони здоров'я.
За результатами розгляду цих звернень станом на сьогодні вже відкрито 39 заходів державного контролю, із них 37 заходів державного контролю стосуються міста Одеси. Відразу хочу зазначити, що Одещина знаходиться сьогодні на другому місці за кількістю звернень громадян до уповноваженого по Україні, на першому місці стабільно Київ. І ця цифра свідчить не про кількість порушень, а перш за все наголошую про кількість звернень громадян. Тобто вона говорить про те, що порушень може бути більше.
Мільйон гривень, який мав би піти на допомогу армії, адміністраторка одного з телеграм-каналів забрала собі. За незаконне використання благодійних коштів їй вже вручили підозру і помістили під варту. Як з'ясували слідчі, для перерахування грошей на військове спорядження, автомобілі, квадрокоптери псевдоволонтерка вказувала реквізити своїх банківських карток. Після чого привласнювала добровільні пожертви і витрачала на власні потреби. Таким чином, за півроку жінка отримала від громадян майже 1 мільйон гривень. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті Сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.